Тиша в лікарняній палаті ніколи не буває справжньою. Тут завжди щось гуде. Десь далеко працює ліфт, за стіною чути швидкі кроки медсестер, а зовсім поруч ритмічний писк монітора. Цей звук став для Олени головною музикою останніх 3 місяців. Поки він є, є надія. Якщо він зміниться на протяжний сигнал, її світ зникне. Олена сиділа на твердому пластиковому стільці біля ліжка доньки. Її спина заніміла, шию тягнуло, але вона боялася поворухнутися, щоб не розбудити Катрусю. Дівчинці було всього 8 років. Ще недавно вона гасала по двору, розбивала коліна і голосно сміялася, коли гойдалка злітала надто високо. А зараз вона лежала нерухомо. Її шкіра стала блідою, майже прозорою, наче тонкий папір. Під очима залягли темні тіні. Олена обережно взяла маленьку руку доньки у свою. Пальці були холодними. Вона почала їх розтирати, намагаючись передати хоч трохи свого тепла. Двері палати тихо рипнули. Олена здригнулася і різко повернула голову. На порозі стояв лікар Савчук. Він виглядав втомленим, окуляри з'їхали на ніс, а в руках він тримав товсту папку з історією хвороби. Він не дивився їй в очі. Це був поганий знак. Олена це знала. Вона навчилася читати мову тіла лікарів краще за будь-які підручники. «Олено Андріївно», – тихо сказав він, заходячи всередину і прикриваючи за собою двері. «Нам треба поговорити». Олена підвелася. Ноги були ватними. Вона вийшла за ним у коридор, де світло ламп було занадто яскравим і різало очі. «Що з аналізами?» – запитала вона, хоча серце вже калатало десь у горлі, заважаючи дихати. «Я підходжу? Скажіть, що я підходжу. Я готова хоч зараз». Лікар зітхнув і похитав головою. «Мені дуже шкода. Ми перевірили двічі. У вас різус-конфлікт і несумісність тканин. Ваш організм, ваша нирка просто вб'є її імунітет. Ми не можемо ризикувати». Олена притулилася спиною до холодної стіни. Їй здалося, що підлога під ногами похитнулася. «Але ж я мати», – прошепотіла вона. «Як таке може бути? Я ж її народила». «Генетика – складна річ», – розвів руками лікар. «Іноді чужа людина підходить краще за рідних батьків». «І скільки у нас часу?» Голос Олени став твердим, хоча всередині все тремтіло. Лікар помовчав. Він подивився на годинник на стіні, потім на Олену. «Креатинін росте. Діаліз допомагає, але це тимчасово. Організм виснажений. Місяць, може два, якщо пощастить. Черга на донорство величезна, ви це знаєте». Олена кивнула. Вона знала. Вона знала, що люди чекають роками, а у Катрусі не було років, у неї не було навіть півроку.
Того вечора Олена не пішла додому спати. Вона вийшла з лікарні, коли на вулиці вже було темно. Холодне осіннє повітря вдарило в обличчя, але вона навіть не застібнула куртку. В голові був лише один план. Якщо офіційна черга – це вирок, значить, треба шукати інакше. Вона зайшла в цілодобовий копі-центр. Хлопець за прилавком, що дрімав над телефоном, здивовано подивився на жінку з червоними очима. «Мені треба надрукувати оголошення», – сказала вона. «Багато, 1000 штук. І великі банери». Наступні 3 дні Олена перетворилася на тінь. Вона спала по 2 години на добу, решту часу вона клеїла листівки. На зупинках, на стовпах, біля під'їздів, біля університетів. Вона створила сторінки у всіх соціальних мережах. Вона записала відео, де просто просила про допомогу, не соромлячись сліз. Текст був простим. «Врятуйте мою доньку. Потрібна нирка. Група крові перша позитивна. Я заплачу все, що маю. Я віддам квартиру. Просто допоможіть». Телефон мовчав. Або дзвонили шахраї, які просили перекинути гроші на картку для оформлення документів. Кожен такий дзвінок забирав у неї залишки сил. На четвертий день вона сиділа в парку навпроти лікарні. У руках вона тримала пачку листівок, які залишилися. Клей на пальцях засох і стягував шкіру. Олена дивилася на людей, які проходили повз. Хтось сміявся, хтось говорив по телефону, хтось їв морозиво. Життя йшло далі. Ніхто не помічав жінку, чий світ руйнувався. Вона закрила очі і відкинула голову назад. «Вибачте», – раптом почула вона м'який голос. «Це ваше оголошення?» Олена розплющила очі. Перед нею стояла жінка. На вигляд їй було років 45, може, трохи більше. Вона була одягнена в просте пальто, а на шиї мала яскравий синій шарф. В руках вона тримала зім'ятий аркуш паперу з фотографією Катрусі. «Так, моє», – хрипло відповіла Олена, підводячись. Ви хочете допомогти грошима? Дякую, але нам потрібен орган». Жінка пильно дивилася на Олену. Її погляд був дивним, не жалісливим, як у більшості, а якимось вивчаючим, глибоким. «Я не маю грошей», – сказала незнайомка. «Але у мене перша позитивна група крові. І я бачила ваше відео в інтернеті. Щось у ньому, щось мене зачепило». Олена завмерла. Вона боялася повірити. Боялася, що це черговий жарт або помилка. «Ви серйозно?» – запитала вона, ступивши крок назустріч. «Це складна операція, це ризик. Ви навіть не знаєте нас». Жінка сумно посміхнулася. Куточки її очей зібралися в зморшки.
Іноді, щоб врятувати чиєсь життя, не треба бути знайомим. Мене звати Марія, і я хочу здати аналізи на сумісність. Олена дивилася на цю жінку і відчувала дивне тремтіння. Було в цій Марії щось невловимо знайоме, чи то манера говорити, чи то нахил голови, але зараз це не мало значення. Зараз перед нею стояла надія. Шлях до кабінету лікаря Савчука здався Олені найдовшою прогулянкою в її житті. Вона йшла попереду, час від часу озираючись, наче перевіряла, чи не зникла Марія. Але жінка йшла слідом. Її кроки були тихими, майже нечутними на лікарняному лінолеумі. Вона розглядала стіни, плакати про гігієну рук та зачинені двері палат з якимось дивним спокоєм.
Коли вони зайшли до кабінету, лікар Савчук саме допивав холодну каву з паперового стаканчика. Він підняв очі, і в його погляді читалося здивування. Він не очікував побачити Олену так швидко, та ще й не саму. «Це Марія», – випалила Олена, не даючи лікарю навіть привітатися. «Вона хоче стати донором, у неї перша позитивна». Савчук повільно поставив стаканчик на стіл. Він зняв окуляри і почав протирати їх краєм халата. Його погляд перемістився на незнайомку. Він бачив сотні таких ситуацій: емоційні пориви, обіцянки, а потім страх, відмова, зникнення в останній момент. «Ви розумієте, що це не здача крові з пальця?» – запитав він, дивлячись прямо на Марію. «Це серйозна порожнинна операція. Реабілітація триватиме місяці. Ви можете втратити працездатність на певний час. Є ризики ускладнень». Марія спокійно витримала його погляд. Вона не відвела очей, не почала перебирати пальцями край пальта, як це часто роблять люди, коли нервують. Вона просто сіла на стілець навпроти. «Я розумію, лікарю». Її голос звучав рівно. «Я самотня. У мене немає дітей, про яких треба піклуватися, немає роботи, яка вимагає фізичної сили. Я здорова. Я хочу спробувати». Савчук хмикнув. Він дістав з шухляди стос бланків. Ну що ж, спробувати – це правильне слово. Спочатку розгорнутий аналіз крові. Потім перевірка на інфекції, потім тканинне типування. Це найголовніше. Група крові – це лише початок. Шанс, що ви підійдете генетично, дуже малий. Ви це розумієте? Робіть те, що треба, коротко відповіла Марія. Почалися дні очікування. Це був особливий вид тортур. Олена і Марія проводили в лікарні майже весь час. Поки Марію водили по кабінетах, УЗД, кардіограма, рентген, нескінченні пробірки з кров'ю, Олена чекала в коридорі. У перервах між процедурами вони сиділи в лікарняному буфеті.
Це було маленьке приміщення на першому поверсі з пластиковими столами, які хиталися, якщо на них спертися ліктями. Тут завжди гудів холодильник з напоями. Олена купила дві чашки чаю. Чай був дешевим, з пакетиків, але гарячим. Вона посунула одну чашку до Марії. «Чому ви це робите?» – знову запитала Олена. Вона не могла втриматися. Це питання мучило її. Безкорисливість лякала її більше, ніж байдужість. «Ви ж навіть не бачили Катрусю». Марія обхопила чашку долонями, гріючи руки. Вона дивилася кудись у вікно, де вітер ганяв сухе листя по асфальту. «Я бачила її фото», – тихо сказала вона. «І, знаєш, Олено, життя – дивна річ. Іноді ти робиш помилки, які неможливо виправити. Ти живеш з ними роками. Вони тиснуть на тебе, як каміння. А потім з'являється шанс зробити щось хороше, щось, що має сенс». «Ви про які помилки?» – обережно запитала Олена. Марія сумно посміхнулася і похитала головою. «Це не важливо. Зараз важливо лише те, чи підійдуть мої тканини твоїй дівчинці. Розкажи мені про неї, яка вона?» Олена почала розповідати. Слова лилися самі собою. Вона розповідала, як Катруся любить малювати котів, але чомусь завжди малює їх синіми, як вона співає в душі, плутаючи слова пісень, як вона боїться павуків, але обожнює великих собак. Марія слухала уважно, вона не перебивала. Вона лише кивала і іноді ледь помітно посміхалася. Олена помітила одну деталь. Коли Марія посміхалася, на її лівій щоці з'являлася маленька ямочка. Точно така сама ямочка з'являлася у Катрусі, коли вона щось задумувала. «Це просто збіг», – подумала Олена. У багатьох людей є ямочки. Через 3 дні Савчук покликав їх до себе. Він тримав у руках результати HLA-типування. Олена відчула, як її долоні стали мокрими. Вона схопилася за край столу, щоб не впасти. «Ну що?» – лікар подивився на них поверх окулярів. Цього разу в його голосі не було втоми. Там було щось інше – здивування. «Я не знаю, як це пояснити. Це феноменально». «Що?» – прошепотіла Олена. «Не підходить?» Навпаки, Савчук поклав папери на стіл. Сумісність майже 100-відсоткова. Таке буває вкрай рідко між неродичами. Я б сказав, це майже неможливо. Якби я не знав, що ви чужі люди, я б подумав, що ви сестри або близька рідня. Олена видихнула. Повітря зі свистом вийшло з легенів. Вона закрила обличчя руками і заплакала. Це були перші сльози полегшення за багато місяців. Вона відчула, як тепла рука лягла їй на плече. Це була Марія.
Ми починаємо підготовку до операції, сказав лікар. Але є одна умова. Марія має підписати згоду після розмови з психологом. Це протокол. І я хочу, щоб ви познайомилися з пацієнткою. Марія, ви готові побачити, заради кого ви лягаєте під ніж? Так, відповіла Марія, я дуже цього хочу. Вони пішли до палати. Олена попередила, що Катруся може бути слабкою і не захоче говорити. Але коли вони зайшли, дівчинка не спала. Вона сиділа на ліжку, обкладена подушками, і гортала книжку з малюнками. Почувши кроки, Катруся підняла голову. Її великі очі, обведені темними колами, подивилися на маму, а потім перемістилися на незнайомку. Олена очікувала, що донька засоромиться. Катруся зазвичай ховалася за маму при зустрічі з новими людьми. Але цього разу сталося щось дивне. Дівчинка не відвела погляду. Вона дивилася на Марію з цікавістю, наче намагалася щось згадати. «Привіт», – тихо сказала Марія, підходячи ближче, але не перетинаючи невидиму межу особистого простору. «Мене звати Марія». Катруся відклала книжку. «Привіт», – відповіла вона тоненьким голосом. «А ви лікар?» «Ні», – Марія посміхнулася, і знову з'явилася та сама ямочка на щоці. «Я просто друг. Я прийшла допомогти тобі одужати».
Катруся уважно подивилася на неї, а потім раптом посміхнулася у відповідь. І на її блідій щоці з'явилася точно така ж ямочка. Олена стояла біля дверей і дивилася на них. Холод пробіг по її спині. Це було не просто схоже. Це було ідентично. Форма брів, лінія підборіддя, навіть те, як вони обидві схиляли голову трохи вбік, коли слухали. Поруч з Оленою зупинилася медсестра, яка прийшла міняти крапельницю. Вона глянула на Марію, потім на Катрусю і тихо пробурмотіла. «Треба ж, як бабуся з онукою схожі. Одне обличчя». Олена здригнулася, наче її вдарили струмом. Вона різко повернулася до медсестри, але та вже діставала шприци, не звертаючи уваги на свої слова. Бабуся з онукою. Ці слова застрягли в голові Олени. Вона знову подивилася на Марію. Жінка сиділа на стільці біля ліжка і щось тихо розповідала Катрусі. Вона поправила синій шарф на шиї. І тут Олена помітила ще дещо. На зап'ясті Марії, там, де рукав пальта трохи підскочив угору, блиснув метал. Це був старий, потьмянілий від часу срібний браслет. Його ланки були тонкими й перетертими, наче їх носили, не знімаючи десятиліттями. Але не сам браслет змусив серце Олени зупинитися. Це була підвіска. Маленька срібна ластівка. Вона була особливою. У пташки було відламане одне крило. Край зламу був не гострим, а давно згладженим, наче його полірували пальцями день за днем.
Олена відчула, як підлога тікає з-під ніг. У вухах зашуміло, заглушаючи писк медичних приладів. Вона пам'ятала цю ластівку. Вона бачила її в своїх снах сотні разів. І не тільки в снах. Вона різко відступила назад, зачепивши плечем стійку крапельниці. Металева конструкція загрозливо захиталася, але медсестра встигла її підхопити. «Мамо, що з тобою?» – злякано запитала Катруся. Олена не могла відповісти. Вона дивилася на Марію розширеними від жаху й нерозуміння очима. Марія, помітивши цей погляд, інстинктивно натягнула рукав нижче, ховаючи прикрасу.
Її обличчя зблідло. Вона зрозуміла, що Олена помітила.
Мені треба вийти», – прохрипіла Олена. «Марія, прошу вас, вийдіть зі мною на хвилину». Марія повільно кивнула. Вона погладила Катрусю по руці, прощаючись, і пішла до виходу. Олена вискочила в коридор першою, хапаючи ротом повітря, наче риба, викинута на берег. Вони відійшли в дальній куток коридору біля вікна, за яким уже згущувалися сутінки. Тут нікого не було, тільки гудіння ламп і запах ліків. Олена обернулася до жінки. Її руки тремтіли так сильно, що вона сховала їх у кишені джинсів. «Звідки у вас цей браслет?» – запитала вона. Її голос був тихим, але напруженим, як струна. Ластівка з відламаним крилом. Звідки? Марія опустила очі. Вона стояла, притиснувши сумку до грудей, наче це був щит. «Це просто стара річ, Олено. Я ношу його все життя». «Не брешіть мені», – Олена зробила крок уперед. «Я знаю цей браслет. Він був на єдиній фотографії, яку мені віддали в дитячому будинку. На фотографії жінки, яка мене покинула 32 роки тому. Жінки, обличчя якої було розмите, але руки було видно чітко». Тиша, що зависла між ними, була важчою за бетонну плиту. Марія підняла голову. В її очах стояли сльози, які вона навіть не намагалася витерти. Марія не стала відпиратися. Її плечі опустилися, наче з них зняли важкий вантаж, який вона тягла роками. Вона простягнула руку, але не наважилася торкнутися Олени, зупинившись на півдорозі. «Я не знала, як сказати», – прошепотіла вона, і по її щоці скотилася сльоза. «Я була дитиною, коли народила тебе. Мені було 16. Страх керував мною тоді. Це був мій найбільший гріх. Коли я побачила твоє оголошення в інтернеті, я не знала, що це ти. Але коли побачила тебе в парку, я впізнала свої очі. Я зрозуміла, що доля дає мені єдиний шанс не просто вибачитися словами, бо слова нічого не змінять, а віддати частину себе, щоб врятувати твоє продовження».
Олена хотіла кричати. Вона хотіла звинуватити цю жінку за роки самотності, за холодні стіни дитбудинку. Але потім вона подивилася через скляні двері в палату. Там сиділа Катруся, її донька, яка мала ту ж саму ямочку на щоці, що й ця жінка. Гнів згас. Залишилося лише материнське бажання врятувати дитину. «Ти врятуєш її?» – лише запитала Олена. «Я зроблю все», – твердо відповіла Марія. «Я буду поруч стільки, скільки ти дозволиш». Операція тривала 5 годин. Для Олени це були 5 років. Але коли лікар Савчук вийшов, він уперше за весь час широко посміхався. Нирка запрацювала відразу. Через місяць вони сиділи в тій самій палаті втрьох. Катруся малювала, сидячи на ліжку, і її щоки вперше за довгий час були рожевими. Олена дивилася на свою матір, яка тримала онуку за руку. Коло замкнулося. Життя, яке колись було розірване помилкою юності, тепер зрослося знову. Разом із порятунком Катрусі вони врятували одна одну. Марія обережно поправила ковдру на ногах дівчинки. Олена помітила, як тремтять руки її матері. Не від страху, а від ніжності, яку вона берегла в собі стільки років. Тепер вони були пов'язані не лише спільною кров'ю, а й шрамами. Одним на двох. Олена підійшла до вікна. Сонце пробивалося крізь хмари, заливаючи палату теплим світлом. Вона більше не відчувала болю від минулого, від того дитячого будинку і самотності. Була лише вдячність. Жінка, яка колись дала їй життя, повернулася, щоб врятувати життя її доньці. Катруся підняла голову від альбому і подивилася на них обох своїми ясними, здоровими очима. «Мамо, бабусю, дивіться, я намалювала нас трьох», – дзвінко сказала вона, показуючи малюнок, де три фігурки міцно трималися за руки. Олена посміхнулася, відчуваючи, як по щоках течуть щасливі сльози, і обійняла їх обох. Довгий шлях пошуків закінчився. Вони знайшли не просто донора, вони знайшли одна одну. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.